Дуже часто Бог говорить до нас і, можливо, навіть кожного дня, просто ми не чуємо Його. Наші духовні вуха, вони заблоковані, закриті. Ми хочемо, нам добре, щоб вони були заблоковані і закриті. І ми не чуємо Бога по причині нашого стану внутрішнього. Сьогодні ми трошки в цьому будемо розбиратись, ми будемо досліджувати, аналізувати одну історію, але те, з чого я хочу почати, що дуже важливо, щоб кожен з нас хоча б раз в своєму житті, Бог говорить кожного дня, але дуже важливо, щоб кожен з нас хоча б раз в своєму житті почув голос Бога до тебе особисто. Бо якщо ми ніколи не чули Його голос, то, можливо, ми стоїмо в цій стороні десь трошки далеко від нього. І зараз ви побачите історію, всім дуже знайому, коли людина просто їй було дискомфортно в цей момент почути голос Бога, і вона не дуже хотіла його чути. Це дуже відома вам історія, я таку інтригу створю, але зараз ми почнемо читати.